В часи, коли Тіна Кароль співала Пупсіка, вона ще таке не показувала, а зараз он дивіться.
М, таке витворяє на столі.
М.
М.
Я, е, слухайте,
Чекай, так ти ж теж на йогу ходиш?
Ну, я поки, поки, поки таке не можу, не вмію.
Ти вже теж таке? Ти ще не аштанга йога, да?
Чи ні.
М.
я втретє написав, що це моя кішка, коли я сів поїсти за стіл. Тіна Кароль прокоментувала, сказала, ну, не знаю, що це означає.
<laughs>
Знаєш, де цей палець опиниться з такими коментарями, да?
Можливо, щось. <laughs> Ну, судячи по таких позах, я знаю, де може опинитися цей палець.
<laughs>
Прекрасна фотосесія. Багато хто не зрозумів, типу, багато хто не зрозумів, чому саме в таких позах застрягла Тіна Кароль на цих фотографіях і що вона мала сказати цією фотосесією.
Ну, вона хотіла показати свою гнучкість, жіночність, е, вміння в йозі свої.
А... Да, це ж рекламна кампанія, якщо я не помиляюсь, якогось бренду, от там, правда, чи косметичного бренду, чи що, чи, можливо, оцих,
Лампочок настольних?
е, як вони називаються,
Комбінезони?
Костюмчиків.
комбінезончиків, да, типу, ну, якщо комбінезончиків, зрозуміло, якщо косметики, непонятно трошки.
Я собі теж такий куплю, вдома буду ходити.
Да, а я вже купив.
Та й на роботу буду ходити, чого ні. В кінці кінців.
<laughs>